Міністерство охорони здоров'я України спільно з ен ес зе у запустили пілотний проєкт, що передбачає безоплатне зубопротезування для тих, хто захищав незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Медичні послуги із зубопротезування безоплатно надаються учасникам бойових дій, визначених у пунктах дев'ятнадцять двадцять п'ять частини першої статті шостої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, особам з інвалідністю внаслідок війни, визначених у пунктах одинадцять шістнадцять частини другої статті сьомої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, військовослужбовцям, визначених у підпункті один пункту один статті третьої Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, які проходять військову службу.
На таку програму уряд додатково виділив сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Така послуга зараз вже надається у Житомирській стоматологічній поліклініці номер один.
На сьогоднішній день в закладі знаходиться на лікуванні близько сорока військовослужбовців.
Скористатися медичними послугами можна раз на рік, а гранична вартість для одного пацієнта не може перевищувати чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні.
Медичні послуги, які надаються безоплатно в рамках пілотного проєкту, це незнімне протезування металокерамікою до шести одиниць включно, знімні акрилові, нейлонові та бюгельні протези.
Важливо, що планова хірургічна та терапевтична стоматологічна допомога надається на платній основі. Військовослужбовець може отримати медичну послугу, рухаючись за певним маршрутом.
Звертається до реєстратури, реєстратор медичний перевіряє наявність підтверджуючих документів та видає талон до лікаря-стоматолога-ортопеда з відміткою «Пілотний проєкт». Лікар-стоматолог-ортопед визначає об'єм зубопротезування, яке надається безоплатно в рамках пілотного проєкту, та погоджує план лікування з пацієнтом. Після чого проводиться оформлення пакету документів згідно договору з Національною службою здоров'я.
При собі пацієнт повинен мати відповідний перелік документів.
Заява, паспорт громадянина України, облікова картка платників податків з Державного реєстру фізичних осіб, посвідчення встановленого зразка, дійсне на дату подачі заяви та військовий квиток осіб рядового, сержантського і старшинського складу.
Військовий на позивний «Маляр» вже встиг скористатися послугою з безоплатного зубопротезування. Чоловік розповідає, така допомога для захисників є необхідною.
Сьогодні ми знімали мірки з Олегом Васильовичем по, по зубам. Зуби потрібні, то вирішили скористатися цим проєктом.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.